Вітаємо вас наприкінці жовтня 2014 року. Українці знову йдуть до виборчих дільниць, щоб знову визначити, хто і як управлятиме країною. Про вибори народних депутатів на Полтавщині і не тільки про це розповімо у 893-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Обмеженість у часі і необмеженість у кандидатах, готовність Полтавщини до позачергових виборів Верховної Ради. Захист довкілля, надійний щит, філософія для дітей, посилення боєздатності, реформа управління, молода наркоманія, жіноча підприємливість. Все це у рубриці «Думки з приводу». Коли і за яких обставин конкурентноздатність підприємств області зросте на 10%. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі підготовка до вирішальної події.
20 жовтня у Свято-Успенському кафедральному соборі відспівали полтавця Валерія Буняківського, учасника АТО, який загинув на Донбасі. Шанувати пам'ять земляка, який пішов добровольцем і віддав життя за батьківщину, прийшло чимало полтавців. Валерію Буняківському було 44 роки. 21 жовтня біля Полтавської обласної державної адміністрації через непроведення Міністерством охорони здоров'я тендерів на закупівлю ліків для важкохворих коштом держбюджету активісти провели акцію протесту «Чорний вівторок». Така акція одночасно проходила в усіх обласних центрах України та у Києві під Кабінетом міністрів. Організувала її благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, які живуть із ВІЛ-СНІДом». Невдовзі уряд частково виправив ситуацію із забезпеченням ліками тяжкохворих. 21 жовтня у Полтавському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського доктор філософії, професор, завідувач відділу етики Кйонсанського національного університету Джинван Парк із Південної Кореї ознайомив вчителів області із сучасною освітньою практикою розвитку учнів, зокрема із програмою «Філософія для дітей» американського педагога Меттью Ліпмана. Вона навчає дітей самостійному мисленню, а не просто дає їм інформацію про філософію як науку. 22 жовтня у Полтаві стартував опалювальний сезон. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Багайчук особисто запустив котельню по вулиці Леніна, 112. Того ж дня у Полтаві відбулися штабні тренування територіальних органів управління єдиної державної системи цивільного захисту. Відпрацьовувалися дії на випадок надзвичайних ситуацій чи подій в осінньо-зимовий період, а також переведення територіальної підсистеми цивільного захисту з режиму функціонування в мирний час на режим дії в особливий період.
22 жовтня в обласній раді підписали тристоронню угоду між Німецьким товариством міжнародного співробітництва, Полтавською обласною радою та облдержадміністрацією про реалізацію проекту «Реформа управління на сході України». Її мета – поліпшити послуги населенню Полтавщини, зокрема комунальні та адміністративні, а також налагодити співробітництво між міськими, селищними та сільськими громадами області. 22 жовтня 9 одиниць броньованої техніки від Кременчуцького автомобільного заводу «КрАЗ» отримав батальйон територіальної оборони «Лтава». Частина автомобілів призначена для відправки у зону АТО. А Полтавський батальйон територіальної оборони номер 16 23 жовтня отримав від Міністерства оборони України 4 бойові розвідувально-дозорні машини, що відремонтували власним коштом на полтавських підприємствах.
Українські вибори одні з найдорожчих в Європі. Скажімо, у 2012 році одна із наших партій витратила на вибори до Верховної Ради стільки, скільки витратилися всі польські партії на своїх парламентських виборах 2011 року. І нинішня кампанія з обрання народних депутатів в Україні свідчить, наші кандидати не найбідніші на цьому світі. А ось щодо державних витрат на підготовку та проведення голосування в Україні не все так щедро. Ті, хто займаються виборами на місцях, нарікають на ЦВК. В окружних виборчих комісіях тільки чути про те, що підготовка до цих виборів дуже неорганізована. Лише приблизно за 2 дні до виборів в округах отримали бюлетені. Майже у цілодобовому режимі їх передавали на дільниці. Чимало їх комісій до кінця не укомплектовані, а на деяких сільських дільницях відсутне опалення. Докладніше розповість Євген Прокопенко.
Це окружна виборча комісія 145-го виборчого округу. Він включає Київський район Полтави, Полтавський та Котелевський райони. В окрузі близько 150 тисяч виборців, 131 виборча дільниця. За 2 дні до виборів голови дільниць вистоюють черги за бюлетенями.
Очень поздно все поступало. Вот эти плакаты поступили позавчера, так мы до 2 часов ночи раскладывали. А на кандидатов вообще нету еще. А когда разложить и когда отправить? Ну, вообще-то поздновато с ЦВК приходит. Надо было все так, чтобы раньше приходило.
Вероніка Шостак на виборах працює іще з 90-х років. Говорить, такої неорганізованості іще не було. Багато членів комісії відмовилися працювати на цих виборах.
Не знаю, чего они боятся, многие отказываются работать. Отказались, но мы очень много замен сделали. Замен где-то больше 200 человек. Я не знаю, каждого по-своему пугает, кого-то рабочее место. Будет, пойдешь работать, уволим. Ну, всяко бывает. Кто-то боится за политическую обстановку, кто-то по соседству там угрожает.
Голови виборчих дільниць скаржаться, часу обмаль, а дільниці до кінця не укомплектовані. У сільських приміщеннях температура повітря така, як і на вулиці.
Саме перша проблема – нема тепла. Сидимо в нетопленому приміщенні.
Василівка. Які там у вас проблеми?
У нас теж дуже холодно.
Проблема та ж сама, нема тепла. Клуб великий, каменний мішок, не знаю, як люди працюватимуть, підлога, плитка. Все. Просьба, якщо можна, допоможіть.
Віктор Кожум'як, голова виборчої комісії у Ковалівці Полтавського району. Говорить, окрім холодного приміщення, турбує іще одне – катастрофічно бракує канцтоварів.
Немає паперу, зошитів, скрепок, нічого немає. От одні ручки там та пакет бумаги. Дуже вже пожаліли нам канцтовари. Я працюю вже головою 91-го року, на одних виборах, ну такого ще не було. Дуже зекономили на нас.
На території області зареєстровано 1 182 000 виборців. У Полтаві їх 233 700.
Підготовка до виборчого процесу йде згідно плану. Матеріально-технічна база виборчих дільниць готова. Фінансування грошей для здійснення виборчого процесу поступили і через казначейство пройшли.
Цього року в Україні запроваджена кримінальна відповідальність за підкуп виборців, і ніхто не відміняв її за фальшування народного волевиявлення та інші порушення виборчого законодавства.
Президент налаштований на корінні зміни. Для того і проводяться ці вибори і переформатування в парламент. Для того, щоб мати змогу здійснювати ті реформи, про які він заявляв.
За підкуп виборців особам, котрі пропонують гроші або послуги, загрожує 3 роки позбавлення волі, а якщо це сам кандидат, то 5-7 років. Той, хто піддався підкупу, ризикує бути оштрафованим на суму від 1700 до 5000 гривень або ж отримати 2 роки виправних робіт чи обмеження волі. А от за залучення адміністративного ресурсу можна взагалі сісти на 10 років.
Якщо хоче хтось за 100 чи за 200 гривень отримати 8 років ув'язнення, то будь ласка, не розмінюйтесь на це, не жартуйте з цим питанням.
Іван Корсун також повідомив, що міліціонери Полтавщини вже виявили більше 50 порушень виборчого законодавства. За всіма випадками головний міліціонер регіону пообіцяв відзвітувати після виборчої кампанії. Загалом же виборам на Полтавщині нічого не загрожує, запевняють посадовці. Думки полтавців щодо участі в позачергових виборах розбіглися.
Якщо людина має реально якусь політичну позицію, тобто вона підтримує когось із кандидатів, то безумовно їй треба йти на вибори. А якщо людина не бачить того кандидата, за якого б вона воліла проголосувати, то я вважаю, йти голосувати за кого завгодно, аби там, кажуть, не пропав голос, то це дурість.
Нет, не надо идти на выборы.
Потому что на выборы не надо идти, надо всем людям идти на фронт. В стране война.
Обязательно. І всім кажу, щоб йшли на вибори. Обязательно.
Євгеній Прокопенко, Андрій Іванов, Микола Янку, Олег Бондаренко для телетижневика.
Найцікавіші думки, які звучали протягом тижня на Полтавщині. Їх записали журналісти телебачення Лтава після огляду про перспективи зростання.
Представниця громадського об'єднання «Екоклуб» Оксана Майборода з міста Рівного має свої ідеї захисту довкілля.
Для нашої України зараз надважлива тема енергоефективності. І найперше, що треба робити, це не будувати нові потужності, а утепляти будинки, утепляти всі мережі. У нас надзвичайно енергоємна економіка, і за рахунок заходів елементарних з енергоефективності і, елементарних може бути більш прості, можуть більш складні і довготривалі, і довгоокупні, але все рівно вони будуть більш дієві.
Учасники волонтерської організації «Надійний щит України» Григорій Мілітінський говорить, волонтери у зоні АТО бувають частіше, ніж деякі офіцери. Втім, незважаючи на всі негаразди з постачанням армії, в українських вояків високий патріотичний дух.
Мне пока не встречалось ни в Луганской области, ни в Донецкой области, не встречались солдаты, которые плакались, допустим, что они там, допустим, не хотят воевать, что они, допустим, им, да, они говорят, что они недовольны там чем-то, но никто не говорит, что я брошу, уйду, не хочу воевать и так далее, и так далее. Все ребята вот заряжены на победу. Вот просто чувствуется он дух, вот, что у них есть, как говорится, в полной мере в избытке, даже это дух патриотизма, дух готовности воевать за свою страну до последнего, до конца.
Доктор філософії, професор, завідувач відділу етики Кйонсанського національного університету Джін Ванг Парк із Південної Кореї вважає, філософія для дітей, вчення, яке він несе в маси, спрямоване на розширення інтелектуальних можливостей дитини та розвиток самостійного мислення і соціальної відповідальності.
So it's kind of a very
Основна ідея програми – організувати діалог між учнем та учителем, навчити дітей мислити критично, перетворити клас у співтовариство дослідників і організувати урок за принципом діалогу, навчити дітей робити певні судження та приходити до них самостійно.
organized dialogue with children, so instead of didactic teaching. So, and then help them to think and then make judgment and make bad action.
Голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук наголосив, що у державному бюджеті наступного року передбачені значні кошти на посилення боєздатності української армії та технічного переоснащення рятувальної служби.
Буде оновлена техніка, буде оновлення устаткування, люди відповідні будуть проходити відповідні навчання, і через декілька років це буде якісна нова служба на якісному новому матеріально-технічному рівні.
Тристороння угода між Німецьким товариством міжнародного співробітництва, Полтавською обласною радою та облдержадміністрацією про реалізацію проекту «Реформа управління на сході України» дає можливість органам місцевого самоврядування об'єднувати свої зусилля, сприяти тому, щоб громади могли налагодити діалог та консолідацію задля свого розвитку, створення нових робочих місць.
Міністерством регіонального розвитку розроблено, Верховною Радою прийнято Закон України про співробітництво територіальних громад, яким передбачається для вирішення спільних якихось проблем територіальних громад, особливо дрібних сільських, певні проекти, укладати угоди і так далі. Ну, наприклад, це може бути спільний проект там, по ремонту або будівництву якогось містка, коли дві або три чи чотири сільські ради організовуються між собою і будують якийсь міст.
До наркоманії серед учнівської та студентської молоді, вважають фахівці, призводять і відсутність соціальної реклами про наслідки вживання зілля, і недостатня обізнаність вчителів і батьків, та й самої молоді.
Мы хотим, чтобы нас услышали очільники нашего міста, как сейчас принято говорить, да? То есть те люди, которые имеют в руках ресурсы и, наконец-то, выделили определенные средства, это небольшие деньги, именно на социальную рекламу. Поскольку профилактика должна быть системной и качественной, ее должны делать профессионалы.
Доки наші чоловіки, на жаль, змушені захищати країну, жінки беруть ініціативу в свої руки і ведуть середній бізнес, говорить голова спілки жінок Чураївна Вікторія Курилко.
Жінка, яка успішна, яка фінансово спроможня, вона не стане жертвою домашнього насилля, вона не стане жертвою торгівлі людьми, її діти не будуть бездоглядними, вона зможе дати гідну освіту, вони не стануть наркоманами. Тобто в тих країнах, де витрачаються певне фінансування на підтримку жіночого підприємництва, значно менше витрачають на подолання тих соціальних наслідків.
Конкурентноздатність промислових і сільськогосподарських підприємств Полтавщини має зрости щонайменше на 10%. Це одне з головних завдань, що закладено у стратегію регіонального розвитку області до 2020 року. Її проект цього тижня обговорили на засіданні керівного комітету та робочої групи з розробки стратегії за участю керівництва області та представників Євросоюзу.
Під час обговорення проекту стратегії регіонального розвитку Полтавської області до 2020 року учасникам зібрання нагадали, що програма є одним із головних інструментів допомоги Європейського Союзу реформування нашої системи управління регіональним розвитком у приведенні планування державної регіональної політики до стандартів ЄС та фінансування проєктів регіонального розвитку в областях України.
Полтавщина одна із п'яти областей попала в ті області, в яких буде працювати ця програма.
За допомогою фахівців з Євросоюзу і консультантів ведеться робота, методологічна робота по підготовці цього проєкту. Спочатку була поставлена задача, що ми будемо над цим працювати. Відбулося засідання в травні і в червні, були засідання робочої групи. Було оцінено, початковий стан, де знаходилася наша область. Ми оцінили всі плюси і мінуси, переваги, недоліки нашої області. Після того буде проєкт оцінений. Ми його проаналізуємо, якісь там експертами, нашими фахівцями, нашими громадою. І після того, якщо проєкт буде затверджений, в нього будуть внесені відповідні зміни, він буде остаточно затверджений, і наступним кроком це буде розробка програми реалізації цього проєкту.
Звичайно, стратегія розвитку – це основні напрямки розвитку нашої області, нашої економіки, наших районів, сіл, міст. І ми будемо бачити і будемо знати стратегію, як ми будемо розвивати наш регіон. Це дасть стратегія, дозволить нам усунути найважливіші проблеми, які сьогодні стоять в нашому регіоні.
Програма реалізується за сприяння міжнародного консорціуму, до якого входять Німецьке товариство міжнародного співробітництва та Асоціація агенцій регіонального розвитку України.
Це процес, який залучає широку громадськість, залучає абсолютно всіх зацікавлених сторін в розвитку області. Ми максимально намагалися попрацювати з адміністрацією, щоб ця робоча група вона складала більше 100 людей, саме з тих людей, які розуміють, які проблеми в області, у всіх галузях, у всіх сферах життєдіяльності. І, відповідно, процес організований таким чином, що ніяка суб'єктивна, нічия суб'єктивна думка не може вплинути на результати цього процесу. Фактично, крок за кроком ми приходимо до об'єктивних цілей, які потрібно наповнювати конкретними проектами для того, щоб Полтавщина розвивалася і щоб вирішувалися найнагальніші проблеми, які є на Полтавщині. І ось сьогодні ми представляємо остаточний проект стратегії і починаємо розробку плану її реалізації. План її реалізації – це взагалі унікальний для України документ, який складатиметься з конкретних проєктів, через які будуть досягатися цілі стратегії. Раніше такого не було.
Серед головних завдань у проєкті комплексного розвитку Полтавщини – підвищення конкурентоспроможності регіону та розвиток сільських територій.
За період дії попередньої стратегії від 2006 року суттєво змінилась суспільна політична ситуація в країні. Зокрема, Україна зіштовхнулась із новими викликами. Це військові дії на Донбасі, анексія Крима, погіршення торгово-економічних відносин з Російською Федерацією, що, власне, зменшує можливості для бюджетного фінансування і створює додаткові ризики для внутрішніх і зовнішніх інвесторів.
Разом з тим, Україна в поточному році підписала та ратифікувала угоду про асоціацію із Європейським Союзом, що відкриває нові можливості на шляху модернізації держави. Як відомо, реалізація регіонального розвитку відбувалась в Україні через механізм субвенцій на соціально-економічний розвиток, що, власне, не створювало мотивації для регіонів і не дозволяло позбутися диспропорцій у розвитку.
Усім зацікавленим у розвитку свого регіону запропонували від сьогодні подавати свої проєкти.
Нехай зростань і покращень вистачає у вашому житті. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 894 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!